Всім бажаю здоров'я, це Забусарений на зв'язку. Е, знаходжуся, я вже казав у попередніх відео, на одному з полігонів у Західній Україні. І тільки но прийшов з наряду, заступав в наряд, знаходжуся вже тут другий місяць. Е, хочу довести до вас е, таку інформацію, довести до вас, щоб ви зробили самі висновки. І розповсюдили максимально це відео репостом е, і зробили висновки. Е, За ніч е, звозять відловлених, е, забусярених, бусифікованих хлопців, молодих, старих, по двісті, по триста чоловік за ніч. В тиждень це тисячі народу. Е, люди ідуть просто якісь кроваві жнива. Розповсюдьте це відео, е, жінки особливо, за... Попередьте своїх чоловіків, мужчин, братів, синів, щоб були обережними на вулицях, в містах, в селах. Будьте дуже обережними. Сотнями в день, за декілька годин з усієї країни везуть на полігон сотні незаконно мобілізованих, відловлених хлопців. Звідси везуть зразу на забій, як скотину. Жити будуть не всі. Подумайте над цим. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Хай живе Україна, хай здохне зелена гнида Зеленський, хай здохне Путін, а ми будемо жити. Слава Україні! Я наголошую, наголошую і ще раз прошу, розповсюдьте даний матеріал, дану інформацію, доведіть до людей, що відбуваються просто криваві жнива. Бережіться, Т Ц К. І жінки, піднімайтеся, вставайте, робіть щось, бо завтра на черзі ваші діти, а діти підуть, підуть всі. Командування в даній частині каже, що в піксель одінуть всю країну. Гуртуйтеся і робіть щось, зносьте це Т Ц К, зносьте цю поліцейський цей режим зелений. Будемо жити.